Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати пиріг з яблуками. Нарізала яблук, набрала ось, білий налів у мене падає, треба щось з ним робити. Трошки варення варила з маліною, а це вже, думаю, зроблю пиріг до чаю треба. Так, беру стакан сметани для пирога. Стакан сметани у мене йде сюди пиріг. Добавляю стакан цукру. Чуть-чуть щепотку, наверное, солі сюди треба обов'язково. Так, крохмал дві ложки столових висипаю. Два яйці. Сюди ж додаю розпушувач, ванільний цукор обов'язково. Висиплю стакан муки. І розпушувач зверху сиплю на муку. І все гарненько перемішаю. Форму я вже приготовила. У мене форма на двадцять вісім діаметр. Зараз я все зроблю. Ось така в мене форма. Я пергаментом застелила. Зараз трошки десь половину на низ вилью тіста. Розрівняю, викладу яблука. Тепер висиплю сюди яблучка. Яблука я з цукром не буду посипати, щоб менше було юшки. І тісто в мене солодке. Вони обм'якнуть і будуть хороші, смачні до чаю. Так. І заливаю всім остальним тістом.
Так розрівнюю, щоб воно гарненько розтеклося все по яблуках. Пахне ванілька. Корицю не буду додавати, бо ванільку кинула. Так, все, духовка в мене включена. Можу ставити в духовку. Буду дивитися, хвилин сорок, напевно. Буду дивитися, потім скажу точний час. Ось такий гарний в мене вийшов пиріг. Зараз спробую. Зробила чай. Він такий м'ягусінький, бо багато яблук. Живий. Ось такий в мене вийшов пиріг. М'ягесенький, соковитий, дуже багато яблук. Ось відрізала до чаю. Майже одні яблука. Подивіться, який м'ягусенький. Яблучка м'ягенькі. Дуже смачно. М-м-м. Як крем один. М'ягесенький, вкуснючий. Пропікся гарно. І дуже смачно. Яблучка м'ягунькі стали. Дуже смачно. До чаю то, що треба. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!